Hola amigos, me llamo Dasha, me, yo tengo veinte años, yo estudio en universidad.
Дар'я Олександровська переїхала до Хмельницького із Маріуполя. Восени минулого року вона взялась вивчати іспанську мову на безкоштовних курсах у мовній школі «Ола».
Мені більш цікаво просто вивчення мови нової. Нам одразу сказали, що ми маємо обов'язково робити домашнє завдання. І завжди багато у нас розмовної практики.
Нині у мовній школі триває набір нової групи на безкоштовний літній інтенсив з іспанської мови. Запрошують дітей військовослужбовців та ветеранів, вимушених переселенців та дітей із малозабезпечених сімей віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років.
Заняття будуть проходити тричі на тиждень. У разі, якщо ми не знайдемо достатньої кількості учнів для цієї групи, ми будемо додавати інших людей на платній основі, але ці кошти будуть спрямовані на Збройні Сили України.
Попередні курси з іспанської мови стартували восени минулого року і завершуються у травні. Учасники із нуля досягли рівня А один, тож вже можуть спілкуватись іспанською на побутові теми.
Я, в принципі, можу розповісти про себе, розповісти про те, що мені подобається, про що не подобається. Можу розказати про свій день, що я їла, що пила.
Учасники курсів виконують багато домашнього завдання. Деякі заняття влаштовують в інтерактивному форматі.
Ми вгадували один одного. Типу, нам давали картку відомої особистості, і ми мали ставити питання на іспанській мові і відгадувати, що це за людина.
Іноді на заміну на уроки приходили різні викладачі. Також були деякі завдання, ми грали в бінго.
Тож охочі опанувати одну із найпоширеніших мов світу можуть заповнити анкету на сайті мовної школи.
двадцять дві країни офіційно говорять цією мовою. Тобто, якщо ми дивимося Південну Америку, це всі країни, окрім Бразилії, трьох маленьких країн поруч. Це вся Центральна Америка, це Мексика, ну і в самих Штатах це друга за популярністю мовою. Тобто, якщо ви знаходитесь у Флориді, я там була, тому я вам чесно скажу, є більший шанс, що ви будете спілкуватися іспанською, ніж англійською. Починаючи від елементарного туризму, коли ми хочемо відпочити, якщо ви знаєте мову, ви в цій країні себе почуваєте зовсім по-іншому. І закінчуючи тим, що в професійній діяльності ви також зможете завжди її використовувати.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.